Коли ацтекське сонце над Києвом примушує мене пересісти на безколісний індіанський велосипед і кататися на ньому в повітрі на висоті кількох ліктів, гасати довкола конкістадорів, коли вичерпано запаси солі, і відлига дуже непевна, як у грі-стратегії ділить місто на квадрати і метає списами з піддаш, франкофони, русофоби, метросексуали, метеосексуали, метеофоби, англофони, германці, люди зі шкірою кольору українського хліба, люди зі шкірою кольору білоруського, впевнено проходять повз, черевиками місячи лід, ніби босими стопами скло. Коли сонце Маямі розбиває срібні протуберанці, прикуте до стіни келії, б'є об бруківку сніжними ланцюгами та сипле іскрами, і вітер закручує світло довкола чорних дір, що оселилися в наших серцях. Турки з іранцями пірнають в донер-кебабниці, а я на висоті кількох ліктів розплітаю повітря на клапті туніки. Коли сонце ірокезів і сонце племені Оттава примушує мене винаходити свій безколісний індіанський велосипед, я гасаю довкола конкістадорів.